По-свіжому щодо старечої деменції. У мене є знайома, якою, ну, вирішую зараз питання бабусі своєї, їй призначили якісь ліки, а їй вони не підходять. Я бачила відгуки, то що ЛР чудово, там знову ж таки алоє пробаланс допомагає. Чи може от ви якось, може стикались, може якось який досвід є, так?
Значить, дивіться, сама основна задача – це все ж таки достатнє вживання води. Далі, на рахунок моїх базових продуктів, це алоє, гелі, персик, особливо персик, увага, пробаланс і пробіотик. Я їх вважаю взагалі як базовими продуктами. Но особливо на першому місці це алоє вера, персик, пробаланс. Так, на рахунок деменції звернути увагу на Майндмастер і омегу. На Майндмастер і омегу. Увагу на достатню кількість цих ненасичених жирних кислот, омега, лецитин в такому плані. Ну і достатня кількість води обов'язково.
Ну, в старших людей деменція, так, ми прекрасно розуміємо, що, ну, на мою думку, їм треба це постійно. Особливо Майндмастер, да?
Ну,
Якщо там алоє там, курсом, то Майндмастер треба постійно.
і, в принципі, 100%. Тобто я тут от омега, я дійсно не розказала час, але на початку сказала, що до півроку це навіть безперервно можна давати. Навіть взагалі безперервно. А там вже результат до цього моменту той чи інший буде. Я більше ніж впевнена, що хороший, а далі вже дивимося. Тому що медицина лікує, лікує. Ось, но навіть якщо і потрібно лікувати, то люди повинні зрозуміти, що тільки знявши симптом, тобто тут вже треба поєднувати доказову медицину, як хтось називає офіційну, і обов'язково плюс ті кроки, які от в напрямку відновлення здоров'я треба робити. А які це кроки? На першому місці психологічний чинник, бо все в нашій голові. Другий момент – це якраз те, що ми п'ємо, коли, скільки і якої якості, наше харчування, наша фізична активність, режим відпочинку і сну. Це важливо. З другої сторони, ми маємо зрозуміти, що всі органи, тканини, всі системи важливі, але одну з ключових ролей в нашому організмі відіграє здоров'я шлунково-кишкового тракту. Тому що там, по-перше, засвоюються всі поживні речовини. З другої сторони, як би ми не намагалися ідеально збалансовано харчуватися, згідно статистичних даних, у 85% дітей, бо я більше з дітьми працюю, це було теж доведено, спостерігаються дефіцитні стани. І на першому місці це дефіцит вітаміну Д, йоду і заліза. Тому я дуже активно в своїй практиці в роботі з дітьми використовую саме вже сьогодні згадуваний Майндмастер, тому що там в добовій потребі є, в добовій потребі, якби Майндмастер згідно віку, 30% від добової потреби легко засвоюваного заліза. І він прекрасно піднімає гемоглобін і рівень ферритину. Так? Але окрім того, бо людина, коли, наприклад, пересічний громадянин здає аналіз і бачить так, низький гемоглобін чи там ферритин, він що тоді робить? Хоче, розуміє, що треба пити залізо, але тут не справа тільки в одному залізі, бо в організмі все дуже сильно взаємозв'язано. Між іншим, оця трійка дефіцитних станів, залізо, вітамін та йод, вони пов'язані між собою. Якщо я бачу дефіцит одного з них, я підрозуміваю, що в більшості випадків є дефіцит інших мікроелементів. І саме, якщо взяти ту саму анемію, відіграє роль певна кількість в наприклад, амінокислот, вітамінів групи Б, особливо В12, антиоксидантів, хлорофілу. І в Майндмастері, в якому ще 36% складу алоє гелю, який має, знову ж таки, до 200 поживних речовин, включаючи все те, що я назвала, і навіть певну кількість амінокислот, антиоксидантів, і коензим Q10 і L-карнітин, дуже все гарно спрацьовує. В дітей покращується пам'ять, наприклад, вони стають спокійнішими, хороший ефект, антистрес. Тобто я його дійсно рекомендую, ну, практично всім, хто має собі змогу, а насамперед розуміння, бажання Майндмастер вживати. От, ну, ще
Ну, а ми знаємо, що наші старші люди, вони дуже близькі до дитячого такого стану, да? Чому так кажуть, що старша людина – це вже як мала дитина.
є дитина, як мала дитина. Так. Ну і в мене в практиці зараз партнер, вона в Австрії, Ольга Преснер, ніколи не забуду історію, коли вона своєму свекру в подарунок привезла Майндмастер. І, ну, я його в більшості призначаю після сніданку вживати разово, там, згідно віку. А то вона поки приїхала, вже було діло після обіда, і дідусь починає пити. Він настільки засмакував Майндмастер, що поки день закінчився, він практично тих літри випив. Оля нічого каже, я мовчу, нічого не розповідаю. Но сама переживаю так, думаю, я зараз до ранку не буде спати. Просто-напросто. Тому що він влігся вчасно, як мала дитина, каже, сон був спокійний. Каже, я просто. А сама
Вона розповідала, що батько вже доволі ну, дорослий мужчина, я не знаю, на жаль, скільки йому років, ну, будемо рахувати, що це десь під 70, йому точно є, якщо не більше. І перехворівши одного прекрасного дня, чи там певний період часу, перехворівши ковідом, ну, реально в мужчини почалися, ну, досить такі, знаєте, схожі до старечої деменції речі. Ну, тобто, ну, мужчина почав з шкірок від картоплі варити борщ. Ну, тобто, розумієте, так? Він обчистив картоплю, картопля в сторону, а шкірки в борщ. Він сам живе, без дружини, окремо сам, і, ну, сам собі щось там. І каже Юля, я, ну, чесно кажучи, теж окремо живучи від батька, я не бачила. А тут в один прекрасний день мені прийшлося бути присутньою при тому всьому. І я, каже, швиденько йому майндмайстер, і <clears throat> каже, я не очікувала такого швидкого результату, ну, вже там після першої пляшечки, ну, там в процесі, так, і вона каже, що батько сам був приємно вражений і почав, ну, на постійній основі вживати майндмайстер. Він навіть звертав увагу на те, що йому, він ще працююча людина, то йому прекрасно вистачало на весь день запасу енергії. Крім того, що налагодилися всі пазли в голові, так, не було цих всіх дивних таких поведінок. Ось, і до того всього ще, ну, дуже багато енергії з'явилося, він ще, відпрацьовуючи роботу основну, він ще вдома ще чимось там міг займатися і так далі, і тому подібне. Тому так, насправді, і я би ще, знаєш, Женя, що сказала?
Що навіть якщо людина вживає ліки, то наші препарати, вони прекрасно нівелюють оцей згубний вплив ліків, знаєш?
І токсичність їхню побічну дію нівелює прекрасно, тому що в першу чергу алоє персик має хороші такі дезінтоксикаційні моменти.
Тому
Ось. Ну, не знаю.
І ще про баланс.